Якби краще працювала амбулаторна служба, можливо, маленьких пацієнтів було б менше. В цьому запевняють в Долинській дитячій лікарні. Кажуть, щороку на 130% перевиконують ліжкодні. Діти поступають із задавненими формами недуг, досить часто з функціональними порушеннями кишківника, алергічними хворобами. Однак умови перебування у стаціонарі пацієнтів надовго не затримують.
Найважливішою для нас болючою проблемою є наявність ліжок, які є ніякі, прогинаються сітки. Мама не може, ну фактично не може і не хоче перебувати з дитиною на одному ліжку, яка фактично вона спить на підлозі. Пружини настільки не витримують тої нагрузки, і ці ліжка у нас приблизно, ну, якщо не 30-40 років, їх мало хто міняв.
Зважаючи на те, що 75-80% бюджету охорони здоров'я йде на зарплатню медпрацівникам, говорити про оновлення меблевого інвентарю не доводиться. Частково поновити ліжка кілька місяців тому допоміг прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Цього разу вирішив посприяти грудному відділу дитячої лікарні. Медики скаржилися на пеленальні столики. Їх було лише три, та й ті старі дерев'яні. Благодійник придбав для немовлят сім пеленальних столів.
Материнство, дитинство – це та первинна ланка, яка в першу чергу потребує нашої уваги. Тому сьогодні оці пеленальні столики, які були подаровані дитячій лікарні, стануть якраз у добрій нагоді для молодих мам, для персоналу і взагалі для лікарні.
Щорічно до Долинської дитячої лікарні навідується до 1000 пацієнтів. Третина з них – це малюки до року.